Сьогодні нам випала унікальна можливість потрапити у минуле через часовий портал чаклунки Клари. Тож ми відправимося у минуле, у молоді роки Гедзьо Бурбеля, засновника Обінору.
Вітаю, ми на вас так довго чекали. Запрошую до столу.
Як ви стали головним радником та чи мріяли про це з дитинства?
Спершу був чаротворцем, потім король побачив мою кмітливість, і все так почалося.
Чи важко було знайти місце для Обінору?
Так, ми радились з вітрами, духами землі, і тільки на 35-ту ніч отримали згоду від річки Прут.
Як вдалося домовитися з річкою?
Співали стародавні пісні, приносили дари, і річка прийняла нашу пропозицію.
Чому саме хобіти стали першими засновниками Обінору?
Вони майстри в будівництві і землеробстві, а також готували пироги для наших робітників.
Що ви порадите молодим радникам та чарівникам?
Слухайте серце, вчіться у мудрих і не забувайте про добру вечерю. Вона допомагає у правильних рішеннях. Дякую за зустріч.
Ми обов'язково понесемо історію створення Обінору у майбутнє.